Всім привіт! Ви на каналі FitGuide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні ми розберемось, як залишатися у формі чоловікам після 40 і прогресувати без шкоди для здоров'я. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це мотивує нас до створення корисного контенту, а ви не втратите з нами зв'язок. Після 40 років залишатися у формі стає складнішим. Продукція тестостерону, який відповідає за чоловічу фігуру, знижується. Гормон росту, який допомагає прогресувати від тренувань, також махає нам ручкою. Уповільнюється синтез білка, будівельного матеріалу для м'язів, а разом з цим і процесів відновлення. Відбувається процес саркопенії, вікового зменшення м'язової маси. Він починається десь біля 35 років. Відчувши складності в наборі, дехто йде на крайнощі, виснажує себе в тренажерці, але замість м'язів отримує травми. І це не дивно. З віком зменшується еластичність зв'язок і функціональність суглобів, тож навантажувати їх потрібно грамотно. Перше, що потрібно зробити, це відкоригувати тренувальний план. Регулярні тренування з помірними навантаженнями будуть стимулювати вироблення тестостерону, покращить синтез білка, привчать м'язи до нового життя і позитивних змін. Програму тренувань обирай в залежності від досвіду. Для новачків або тих, хто повертається до залу, ідеально підійде full body 3 рази на тиждень. Але не затримуйтесь тут надовго і переходьте на триденний спліт. Наприклад, один день робіть груди, середню дельту та трицепс, інший день спину, задню дельту та біцепс і день залишайте для ніг. Такий тренувальний план рівномірно розподілить навантаження на всі групи м'язів і подовжить час для відновлення. Це саме те, чого організму не вистачає. Важливо знати, помірні силові тренування стимулюють вироблення тестостерону. Обирайте переважно базові вправи для тренувань. Вони поєднують ефективність у гіпертрофію м'язів і користь для продукції тестостерону. Виконуйте жими присідання та тяги на 8-12 повторень в 3-4 підходах. Для вас це оптимальний варіант. Стосовно підбору робочої ваги. Тут також потрібно мати достатню вагу для прогресу, але в той же час не перевантажувати центральну нервову систему. У ізольованих вправах, де працює одна м'язова група, наприклад, згинання на біцепс чи розгинання на трицепс, можна працювати до м'язової відмови, бо тут навантаження точкове, воно контрольоване і нервова система сприймає його нормально. У багатосуглобових вправах краще не доходити до повної відмови, а зупинятися за 1-2 повторення до максимуму. Це знизить навантаження на нервову систему, скоротить час відновлення і зменшить ризик травм. Додатково підтримуйте продукцію власного тестостерону за допомогою DAA від Вансітон. Він сприяє виробленню вільного тестостерону, якщо організм самостійно не виробляє норму. Правильний раціон після 40 – це вже половина успіху. Організму потрібна постійна підтримка з білку, правильних жирів і вуглеводів в певній пропорції. Починайте з базового, рахуйте добову калорійність.
Наприклад, для чоловіка 80 кг це буде приблизно 2500 тисячі калорій. Знаючи загальну кількість калорій, розрахуємо БЖВ. Білки 1,6-2 грами на кілограм тіла, жири 0,8-1 грам на кілограм тіла і вуглеводи те, що залишиться. Білок критично важливий для росту м'язів. Приймайте його рівномірно протягом дня. Це підтримує рівень амінокислот в крові та покращить відновлення. А якщо важко отримати достатню кількість білка з раціону, використовуйте протеїн екстра від Вансітон. Він містить комбінацію білків з швидким ефектом і подовженою дією. Це задовільнить потреби м'язів в регулярному надходженні амінокислот. Особливу увагу приділіть жирним кислотам. Жири з яєчних жовтків, жирної риби, авокадо, насіння льону, оливкової олії необхідні для синтезу тестостерону. Вуглеводи необхідні для енергії. Намагайтесь набрати їх кашами, овочами або макаронами з твердих сортів пшениці. Це повільні вуглеводи з низьким глікемічним індексом. Вони допомагають регулювати інсулін і підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Це позитивно впливає і на енергію, і на гормональний баланс. З віком сухожилля, фасції, зв'язки втрачають еластичність, а отже ризик травм зростає в рази. За статистикою, понад 70% людей після 40 мають грижі, протрузії або інші зміни в хребті, і більшість із них навіть не знають про це. Тому варто звернути увагу на вправи з осьовим навантаженням. Щоб виконання цих вправ було комфортним, робіть їх з помірною вагою, збільшивши кількість повторів. Якщо присідання з навантаженням у вас викликає дискомфорт, замініть його на жим ногами, станову тягу на гіперекстензію, а тягу штанги в нахилі на горизонтальну тягу в тренажері. Також уникайте травмонебезпечних вправ зі складною механікою, такою як французький жим чи жим штанги із-за голови. Користуйтесь правилом, якщо вправа викликає дискомфорт, її варто замінити. Використовуйте колаген плюс для зміцнення зв'язок і сухожиль. Використовуйте MSM з хондроїтином і глюкозаміном для функціональності суглобів і хребта. Підсумовуючи, хочу сказати, якщо користуватися моїми порадами, уникати стресів і безсоння, прогрес від тренувань покращиться в рази. Напишіть свою думку у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тренуйтеся, відносьтеся з повагою до свого організму і пам'ятайте, здоровим бути здорово!